Священик залишив слід у долі багатьох афганців, а тому на хресну ходи прийшли не лише колишні воїни, а й лікарі, які працювали в Афганістані. Збираються зазвичай біля пам'ятника воїнам, потім крокують на гору, де покоїться тіло протоієрея Дмитрія.
Вже третій рік, як немає з нами отця Дмитрія, ми започаткували таку ходу. Збираємося біля цього поки пам'ятника. З перспективою ми це будемо планувати від пам'ятника проспекта основного на десяту годину. Ну, це з перспективою на план. І будемо під'їжджати сюди і продовжити ту історію і ті заслуги, які покійний дійсно зробив для учасників бойових дій.
В Миколаївській церкві в нижньому приміщенні була зроблена спеціальна кімнатка. Там надруковані п'ятдесят шість прізвищ тих, які загинули на теренах Афганістану. Кожний рік, п'ятнадцятого лютого, у день виводу військ з цієї країни, афганці проводили там панахиду і поминальні обіди, після чого робили об'їзд по могилах. За життя священик допомагав ветеранам Афганістану проводити інші поминальні заходи, а також завжди молився за тих їхніх побратимів, які загинули на чужій землі. Тож нині усі, хто знав його, вшанували пам'ять щирою молитвою. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.